Пам'ять про героїв – це важливо. В Черкасах висадили кущі лаванди біля меморіалу загиблим бійцям на російсько-українській війні. Мета – вшанувати пам'ять захисників. Посадковий матеріал надав місцевий підприємець. До акції долучилися і рідні загиблих.
В майбутньому хлопці могли бути майстрами спорту в різних видах спорту. Хай вони там були трохи, ну, для нас незрозумілі в своїй поведінці, тому що фанати є фанати.
Пані Ольга – мати загиблого на війні захисника Олега Рибальченка. Він був істориком та футбольним фанатом. Розповідає, до початку повномасштабного вторгнення фан-клуби конкурували між собою. Але після другої хвилі російської агресії всі об'єдналися. Сам Олег ще до 22 лютого вирішив йти на захист України.
Він доброволець, він і в 2014 році був, він сам історик за освітою, він розумів, що буде війна, він був, ну, серйозно розмова була про це, він казав, що буде таке, що Росія може на нас напасти. Ну, ми все не вірили.
Олег пішов добровольцем у перші дні війни, захищав Київ, потім потрапив під Бахмут, там і загинув.
Ну, він як чоловік, він повинен був. Він йшов захищати мене, свою дружину, своє майбутнє.
Сьогодні у пам'ять про подвиг Олега та інших героїв біля меморіалу з їхніми фото висаджують лаванду. Десятки розлогих кущів вивантажують робітники та місцевий підприємець. Він з дружиною планував розширити бізнес із продажу рослин, але через агресію Росії довелося відкласти задумане. Тепер допомагає озеленювати важливі для міста та людей місця. Чому долучився до ініціативи, чоловік відповідав так.
Це найменше, що ми можемо зробити, щоб увіковічити, як то пам'ять залишилась навсігда наших хлопців, які дають нам працювати, жити. І так. Тому ми давно займаємося цим, віддаємо лаванду на дитячі садки, на лікарні, обласні лікарні. А коли Бандура Інна запропонувала нам і засадити цю алею, ми з дружиною, бо вона, моя дружина теж співвласниця всього цього, погодилися миттєво.
Інна Бандура, очільниця благодійного фонду, каже, горе цієї війни не обійшло і її родину, тому знає, наскільки важливо підтримувати пам'ять про загиблих бійців.
Ця війна забрала й мого двоюрідного брата. Мені це дуже болить, і я така не одна, на жаль. І ми вирішили, що найкраще це буде вшанувати пам'ять наших героїв. Може, це, на перший погляд, якась дрібниця, але, наприклад, для мене це важливо. Це ще щось, що я можу зробити для свого брата.
Підтримала акцію і міська влада.
Такі заходи важливі для того, щоб в неформальній обстановці, без там певних акцентів, але вшановувати пам'ять, приходити, прикрашати стели, пам'ятати, говорити з родинами, тому що будь-яка пам'ять, вона важлива в будь-якій формі.
Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».